Нашестя мошки, водійські іспити по-новому, перший в Україні центр професійної досконалості. Тиждень, що минає на Рівненщині, виявився інформаційно насиченим. Детальніше дивіться у підсумковому випуску новин. Вітаю! На Рівненщині віднедавна спостерігається нашестя мошки та комарів. Набридливі комахи-кровопивці переслідують людей в парках, по дорозі на роботу та навіть вдома. Чим зумовлена така активність мошкарів у регіоні та як уберегтися, дивіться у наступному сюжеті.
Жителі Рівненщини потерпають від нашестя мошки та комарів. Перші по-справжньому теплі травневі дні зумовили пік активності комах. Дрібна мошкара переслідує людей у зелених зонах, біля водойм та навіть у середмісті. Як розповіла ентомолог Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Руслана Драб, така ситуація є типовою для нашого регіону, а зумовили нашестя комах надмірні опади, які спостерігалися на Рівненщині у першій половині весни.
Всі ми пам'ятаємо повінь, яка в нас відмічалася і про яку всі багато говорили і хвилювалися стосовно наслідків. Повінь зумовила велику частину підтоплень значної території Рівненської області. Є велика кількість води, яка дає змогу цим комахам розмножуватись.
Окрім дискомфорту, укуси мошки можуть викликати й алергічні реакції у людей та провокувати інші неприємності. Коли мошка чи комар сідає на шкіру і робить укус, то він зі своєю слиною впускає білки та протеїни, а кожен організм реагує на це індивідуально.
Вони здатні переносити збудників інфекційних і паразитарних хвороб, а також яйця паразитичних червів гельмінтів. Сам ем, стиль, так сказати, їхнього кусання передбачає те, що вони повинні наїстися швидко. Мошка нападає, вгризається, робить і рану, і відразу впоркує специфічну речовину.
Рівняни по-різному реагують на таку активність комах. Одні намагаються обмежити час свого перебування на вулиці, інші ж одягають довший одяг та захищають вразливі ділянки тіла. У рибалок на Басовому куті свої методи захисту.
В основному спінінгом, чим частіше я змахую спінінгом, тим мене більше захищається.
Ну, ще не кусали так вас, слава Богу.
Кусали, і конкретно. Вздовж озера тут. Там, де вода є, там вона і є.
Звичайно, за, за ноги. Ноги, ну а на пляжі то живіт <laughs> часом візьме. Отаке. Але так, ще поки можна терпіти.
А коли буде більше, будете якимись там кремами мазати, ще щось, якось себе захищати від цього?
Та лучше буду вдома сидіти. <laughs> То найкращий захист.
Щоб захистити себе від укусів, лікарі радять використовувати спреї та різноманітні засоби як дорослим, так і дітям. За спогадами очевидців, востаннє такий пік активності мошки та комарів у Рівному та області спостерігався чотири роки тому. Цей процес є циклічним для Поліського регіону, тому хвилюватися не варто. Однак подбати про захист та бути обережними фахівці все ж радять. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Мінімізувати корупцію, посилити контроль та створити максимально прозорі умови складання іспитів у сервісних центрах ем ве ес. В чотирьох областях України стартує пілотний проект, в рамках якого в екзаменаційних класах та автомобілях встановлюють камери з оглядовістю в триста шістдесят градусів та мікрофони. Коли слід очікувати змін на Рівненщині, для чого вони потрібні та чи готові до нововведень в нашому регіоні, дивіться у сюжеті.
У мене є виведений загальний зал, де люди очікують до іспиту, де друкуються заяви. Люди готуються зараз до екзамену. Зараз будуть заходити в клас, якась група складає іспит або перескладає. Тут в мене є екзаменатор, є загальна картина класу.
Ось так за процесом складання теоретичних іспитів з водіння спостерігають у територіальному сервісному центрі ем ве ес. Наразі в екзаменаційному залі встановлена одна відеокамера загальної фіксації. В подальшому тут їх може стати більше.
В подальшому планується встановлення в класі чотирьох відеокамер з повним обзором, щоб не було мертвих зон, і плюс з відео-аудіофіксації самого іспиту.
Також планується встановлення у класі приладу для ідентифікації обличчя.
Особа друкує відповідну заяву, вона фотографується, відповідно після тієї фотографії звіряється з паспортом, ідентифікується особа, і коли вона заходить в клас, щоб не тратити цей час на ідентифікацію повторну, значить, буде проводитися ідентифікація саме тієї особи, яка складає іспит.
Деякі зміни плануються і в практичній частині. Наразі в автомобілях, на яких кандидати у водії складають іспити, встановлена одна камера, яка фіксує салон та дорогу. Її хочуть замінити на камеру з кутом огляду триста шістдесят градусів, фіксацію звуку в салоні, трекером та відеореєстраторами попереду і позаду.
Планується додати ще камери, які будуть контролювати рухи чи всі кандидати водії, тобто як він саме нажимає на педалі, чи як він перемикає передачі, а також рухи інструктора, який сидить збоку, чи він йому не допомагає, не тисне на педалі, не перемикає замість нього передачі і таке інше.
Такі зміни свого роду допомагатимуть вирішувати суперечливі питання.
Це дуже потрібна річ, адже виникають суперечки з людиною, яка екзаменується. Наприклад, ти їй називаєш помилку, так, а вона не погоджується з цією помилкою. І реєстратор таким виступає суддею, чи це дійсно була допущена помилка, чи ні. Чи це була помилка екзаменатора. Також протягом десяти робочих днів може подана бути скарга на дії екзаменатора, якщо вона не погоджується з результатом практичного іспиту.
Варто зазначити, що в рамках оптимізації екзаменаційної діяльності планується також скорочення сервісних центрів, які мають право обслуговувати громадян з отримання посвідчення водія.
Планується із ста сорока восьми сервісних центрів, які є в Україні, діють на даний час, залишити біля п'ятдесяти, які мають обслуговувати громадян з отримання посвідчення водія. Це з оптимізацією. Тобто залишаться саме ті сервісні центри, які найбільш обладнані, Е, Мають е, недостатню кількість транспортних засобів для прийняття іспитів, будуть обладнані технічними засобами контролю прийняття іспитів.
Ще одна законодавча ініціатива стосується обмеження у кількості спроб для складання практичного іспиту.
Кандидати у водії можуть складати практичний іспит, теоретичний не обмежено, практичний іспит три рази. Якщо протягом останнього третього разу не склав практичний іспит, особа е, йде на повторне навчання. Зараз, здається, буде даватися протягом двох років, яких дійсне свідоцтво на практич... на практичну підготовку, здавати необмежену кількість разів. Але планується, що буде не п'ять днів перерва, а десять. Тобто протягом року теоретично людина зможе здати іспит тридцять шість разів, протягом двох років сімдесят два рази.
Всі вище перераховані зміни почнуть впроваджуватися влітку, але тільки в чотирьох областях держави. Якщо пілотний проект покаже себе добре, до кінця року він охопить всі регіони. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. Дівчина загиблого на війні захисника з Рівного хоче, аби одну із вулиць обласного центру назвали на честь її коханого Богдана Нікітіна, який віддав своє життя у боях з російськими окупантами. Аби прохання рівнянки не було більшого розголосу, вона зареєструвала електронну петицію на сайті міської ради. Чому дівчині важливо в такий спосіб зберегти пам'ять про Богдана, дивіться у сюжеті.
Більше восьми місяців минуло з моменту загибелі двадцятидев'ятирічного рівненського бійця Богдана Нікітіна на війні. З того періоду важким тягарем залишається втрата близької людини для дівчини-захисника Уляни. У коханої героя виникла ідея по-особливому увіковічнити пам'ять про Богдана. Дівчина зареєструвала електронну петицію на сайті Рівнеради з проханням перейменувати одну із вулиць міста на честь захисника.
Я хочу зробити все для того, щоб пам'ять про Богдана залишалася не лише в пам'яті близьких, рідних, щоб його чим побільше людей дізнавалося, що такий був все-таки він віддав своє життя за Україну, за майбутнє, за те, щоб ми тут спокійно могли жити, пити каву ту саму.
Уляна розповідає, що її хлопець не вважав себе героєм. Знаний у Рівному кухар та піцейола добровольцем пішов захищати країну після початку повномасштабного вторгнення. З тієї пори пройшов багато гарячих точок, тримав оборону Сєвєродонецька та Лисичанська, але загинув від потрапляння ворожого артснаряду в автомобіль.
Якось ми проходили в центрі, до Богдана підійшов старший чоловік і каже: дякую тобі, герою, за те, що ти робиш. На що він просто глянув на нього і каже: а що я роблю? Я просто виконую свою роботу. Мені дають завдання, я їх виконую. Йому не потрібна була ні слава, ні гроші, нічого. Він просто хотів захистити батьківщину, захистити людей, яких він любить.
Дівчина захисника показує світлини з останньої спільної фотосесії. Розповідає, що Богдана відпустили тоді на два дні до Рівного. Хлопець сам захотів влаштувати романтичну фотосесію, щоб він був у військовій формі, а його дівчина у вишиванці. Вже тоді боєць шістдесят восьмої окремої єгерської бригади розумів, що швидше за все востаннє бачить кохану людину.
Богдан запитує, через скільки будуть фотографії готові. Дівчинка відповідає: до тижня.
На що він говорить, я цих фотографій вже не побачу. Я йому почала говорити, чому ти таке говориш і так далі. На що він сказав, я знаю, куди я повертаюся, і знаю, що може бути всяке.
Все своє життя Богдан Нікітін прожив на теперішній вулиці генерала Безручка на Північному, яка раніше називалася Дундича. Уляна Сорока каже, що було б символічно, якби саме цю вулицю назвали на честь рівненського захисника або якусь із тих, що розташовані неподалік. Однак для того, щоб керівництво міста розглянуло звернення дівчини, петиція має набрати двісті п'ятдесят голосів підтримки рівнян. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Фінансова вигода, безпека для довкілля, підвищена врожайність. Ключові переваги сучасної технології обробітку землі стріп-тіл. Використовують її в сільськогосподарські підприємства Рівненщини. Що розповідають у господарстві, яке одним із перших в області перейшло на такий спосіб обробітку ґрунту, та які ще переваги бачать, дивіться у сюжеті.
Так, на сільськогосподарському підприємстві «Злагода», що на Рівненщині, завершують обробіток ґрунту за технологією стріп-тіл. За нею поля обробляють і розпушують смугами лише у рядках майбутнього посіву. При цьому інша частина землі залишається недоторканою. Такий метод обробітку ґрунту тут розпочали три роки тому, аби зберегти вологу та попередити ерозію землі, адже міжряддя залишаються необробленими.
Ми не перевертаємо землю. Земля залишається так, як вона є. Спочатку нарізається смужка, після того йде сівалка, яка вносить добрива і насіння. У нас досить складний рельєф, плюс досить складна ситуація з ґрунтами, вони такі дуже глинисті, тому вони видуваються дуже сильно, вітрова ерозія, плюс вони дуже розмиваються. Тут бувають дні, коли там за три години падає шістдесят міліметрів опадів. Якщо ми не будемо мати рослинних решток наверху, ця вся волога вона буде ну, зовсім непродуктивною. Вона просто поспливає в канали і поробить баюри на полях.
Однією з основних переваг такого методу обробітку землі є фінансова складова, адже кількість технологічних операцій зменшується, відповідно зменшуються і витрати пального. Підприємство має тисячу вісімсот шістдесят гектарів землі, на якій вирощують сою, кукурудзу та соняшник.
В рази дешевше для підприємства, тому що на посів і на, на посів, скажімо так, я витрачаю приблизно двадцять літрів солярки, до двадцяти. На полях з складним рельєфом, ну, це під двадцять, на рівних полях це виходить там в районі п'ятнадцяти літрів, навіть чотирнадцять виходить на, на ідеально рівних полях. Просто оранка – це двадцять чотири літри. Людям після оранки їм треба зробити дисковку, культивацію, посів. Хто більш по старим технологіям, це ну, твердих п'ятдесят, хто трошечки сучасніший, там якийсь новіший, класніший культиватор, який щось робить за один прохід, получається, ну, вони там ну, тридцять п'ять мінімум, в нас двадцять.
Технологія стріптіл дає можливість паралельно із сівбою застосовувати препарати для захисту рослин та мінеральні добрива. За смугової технології можна, не пошкоджуючи ґрунту, вносити рідкі мінеральні добрива та розподіляти їх безпосередньо поблизу коріння рослин.
До сої ми даємо тільки Бактерії. Соя йде зразу з протравлена. Безпосередньо в рядок ще ми даємо фосформобілізуючі, азотфіксуючі і, і бактерії, які там е, корисні для ґрунту, скажімо так. Для кукурузи в нас нова сівалка кінза, вона ну, точно висіває і дає два види добрив навіть.
Також, за словами провідного агронома підприємства, з допомогою цієї технології сподіваються зменшити викиди в повітря та підвищити родючість ґрунтів.
Це для екології виходить, ми ну, не викидаємо С О два. За рахунок цього, виходить, в складі гумусу є С О два, тим самим ми, ми даємо, крім того, от зараз сівалкою ми вносимо дуже багато бактерій, там азотфіксуючих, фосформобілізуючих, триходерму, склероцид і таке інше. Плюс оцей С О два ми просто віримо в те, що в нас вийде підняти рівень гумусу в себе на, на ґрунтах, так як він у нас досить низький.
Батьківщина технології стріптіл – це Північна Америка. Основні культури, що вирощуються – кукурудза, ріпак, соняшник. За інформацією Департаменту агропромислового розвитку на Рівненщині з кожним роком збільшується кількість господарств, які починають обробіток за такою технологією, особливо серед великих фермерських підприємств. Навіть незважаючи на те, що перехід від звичайної оранки потребує фінансового ресурсу для заміни техніки, адже переваги згодом більші. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Стежать за правопорядком, допомагають соціальним службам і населенню, виїжджають на виклики. Ось таку роботу щоденно виконують поліцейські офіцери громади. Про один зі своїх робочих буднів розповіли правоохоронці Білокриницької Т Г. Андрій Процюк та Андрій Собчук вже більше півтора року працюють поліцейськими офіцерами Білокриницької громади. До несення служби вони приступили восени дві тисячі двадцять першого. Голова сільської ради Тетяна Гончарук каже, що правоохоронці в громаді – це не лише боротьба зі злочинністю та контроль дотримання законів, а й допомога багатьом службам.
Поліцейський офіцер громади, він допомагає службі у справах дітей, він допомагає соціальному захисту і взагалі збереження порядку і контролю на території. Дільни, поліцейський офіцер громади на сьогодні зацікавлений в тому, щоб на його території був порядок, спокій і е, саме головне, що поліцейського громади знають в обличчя в кожному дворі. Тобто, скажу відверто, поліцейський громади на сьогодні знає більше, як знає сільський голова.
Поліцейські офіцери Білокриницької Т Г в правоохоронних органах не новачки. Андрій Процюк – колишній прикордонник. У поліцію прийшов у дві тисячі вісімнадцятому році.
Прийшов в поліцію на посаду дільничого. Десь, напевно, лютий чи січень двадцятого року, тобто мене призначили на посаду дільничого Рівненського районного відділу поліції, а саме я відповідав за села Біла Криниця, Городище, Глинки, Антопіль. І в двадцять першому році, здається, це травень був, тобто оголосили конкурс на поліцейського офіцера громади. Подумавши І голова дуже просила, щоб я пішов саме сюди.
Андрій Собчук вже десять років в правоохоронних органах. До дві тисячі двадцять першого працював у секторі реагування патрульної поліції.
Я захотів працювати, тому що я тут живу, мені зручно, комфортно, мені хочеться, щоб моя громада перебувала в безпеці, щоб я міг допомагати людям.
Зі слів поліцейських, в першу чергу безпека в громаді залежить від взаємодії з населенням.
Офіцера громади – це є взаємодія з населенням. Це поліцейські послуги. Ми можемо, як спілкуємося із найменшими жителями громади, до осіб похилого віку. Ми просто працюємо для населення, для людей, щоб люди цінували нас і бачили, що поліція присутня на території громади.
Хоча звичайний робочий день офіцера громади, як і в інших, триває світловий день, на зв'язку із громадянами вони двадцять чотири на сім.
Днем ми стабільно двоє на службі, а в нічну пору чергуємося. На зв'язку ми стабільно двадцять чотири години. Тобто до мене можуть позвонити і в дванадцять ночі, і в три часа ночі, що що сталося. І по мірі своїх можливостей, тобто я реагую.
Поліцейські офіцери кажуть, найбільш розповсюджені злочини на їх території обслуговування, а це одинадцять населених пунктів, крадіжки здебільшого дрібні та домашнє насильство. Але разом із боротьбою зі злочинністю правоохоронці не забувають і про людей, які потребують допомоги і захисту.
Співпрацюємо з службою у справах дітей, допомагаємо діткам подарунки, влаштовуємо різні акції, виступи в школах, в дитячих садочках. Також взаємодіємо із соціальним захистом, турбуємося про осіб похилого віку, по мірі можливості їх забезпечуємо якимись продуктами харчування. Трошки самі, трошки сільська рада, і люди задоволені, люди дякують, їм дуже приємно, що про них піклуються, адже ми повинні турбуватись про таких людей, оскільки і хто, хто як не ми.
Загалом в сорок одній громаді Рівненської області працює вісімдесят один поліцейський офіцер, найбільше їх в Дубенському районі – сорок два. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. Найбільша меблева компанія Польщі розглядає Рівненщину для розміщення своїх виробничих потужностей. Польська делегація відвідала одне із деревообробних підприємств області, аби оцінити потужності та обговорити можливу подальшу співпрацю. Які враження від побаченого та які переваги отримає регіон від роботи польської компанії, дивіться у сюжеті.
сімсот п'ятдесят кубічних метрів деревини на добу – саме стільки сировини переробляють на деревообробному підприємстві Рівненщини «ОДЕК». З такої кількості дерева отримують близько триста метрів кубічних готової продукції. Основний напрямок роботи – виготовлення фанери. Для цього використовують деревину круглих порід, вільху і березу.
Сировина проходить гідротермічну обробку для того, щоб придати їй того, тої якості, щоб виготовляти шпон.
От. Далі, відповідно, лу-, займаємося лущенням шпону, сушінням шпону, полагодженням шпону і далі клеїмо фанеру, шліфуємо, пакуємо і продаємо. Ще ламінуємо, відповідно, в плівку для того, щоб придати їй вологостійкості. От. Проходить процес ламінування фенольними плівками, меламіновими плівками.
За рік підприємство виготовляє близько ста п'яти тисяч кубів фанери, що вдвічі більше від запроєктованої потужності. Також це дозволяє збільшувати кількість робочих місць. Там працюють як місцеві, так і мешканці Волинської області.
Що це для нас, для області? По-перше, це тисяча сімсот робочих місць. По-друге, це гарант економічної стабільності, саме економічного фронту в області. Скажу деякі цифри. Більше ста шістдесяти хлопців з даного підприємства мобілізовані і служать в лавах З С У. Їхні місця не скорочені, їхні місця зайняли жінки, робочі місця є. Звертаюсь до переселенців, до жителів громад. Приходьте сюди на роботу. І взагалі звертайтеся до служби зайнятості, тому що вакансії і вільні робочі місця в області є.
Днями підприємство відвідала делегація з Польщі, представники найбільшої меблевої компанії, яка експортує меблі до п'ятдесяти країн світу. Ще донедавна частина їх потужностей знаходилась у Білорусі, а наразі компанія шукає нову локацію, де можна розмістити виробництво. Розглядають і Рівненщину, адже тут створений меблевий кластер, є кілька деревообробних підприємств.
Jest to ciekawe miejsce i jak do tej pory dosyć dużej ilości surowca ściągaliśmy do Polski.
Це є цікаве місце, так як до цього часу досить багато сировини ми завантажували до Польщі.
Zakładam, że możemy wiele rzeczy wykonać na terenie Ukrainy, a region Rivne jest bardzo otwarty i przyjazny, bardzo tradycyjne inwestycje, no może nie takie jak Kronospan, ale na pewno polskie meblarstwo ma czym się szczycić.
Припускаю, що багато речей ми можемо виконувати в Україні, а регіон Рівне є дуже відкритим, дружнім. Оцінюємо це як хороші умови для того, аби розпочати інвестувати сюди. Можливо, не так, як Кроноспан, але точно польське меблярство має чим похвалитися. Сьогодні ми є найбільшим експортером меблів у Європі.
Jesteśmy dzisiaj największym eksporterem mebli w Europie, więc myślę, że również tą część produkcji możemy umiejscowić u naszych przyjaciół z terenu regionu Równa.
Отже, думаю, що частину виробництва ми можемо змістити до наших партнерів на території Рівненщини.
Завдяки меблевому кластеру, який створений і працює в області, Рівненщина вже стала меблевою столицею України, говорить начальник О В А. А співпраця із такими польськими компаніями дозволить тільки підсилювати його розвиток.
Ми бачимо за останніх декілька років, як ми зайняли лідируючу позицію, і ми точно її не віддамо, а будемо її нарощувати. Пан Шанака висловив впевненість в тому, що співпраця між українськими підприємцями на Рівненщині, деревообробними, меблевими, точно входить в їхню стратегію, і вони бачать точки дотику і спільне виробництво, і можливості заходу на європейські ринки, на світові ринки спільно.
Наразі левова частка виробленої фанери на підприємстві експортується за кордон, будівельно реалізовують в Україні. Проте в планах збільшувати потужності та встановлювати нові лінії. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Перший в Україні центр професійної досконалості відкриють на Рівненщині. На базі Квасилівського профліцею усі бажаючі зможуть підвищити кваліфікацію, здобути новий фах всього за кілька місяців. Детальніше про роботу такого центру, коли він запрацює, скільки коштуватиме та чому саме в нашій області його створюють, дивіться у сюжеті.
Навчання впродовж життя – такий девіз роботи центрів професійної досконалості, які планують відкривати в Україні на базі закладів професійно-технічної освіти. Перший з'явиться на Рівненщині у Квасилівському професійному ліцеї.
Для усіх людей, які хочуть змінити рід діяльності, отримати короткотерміно-, за короткотерміновими програмами е, вміння і навики. І, власне, такий сучасний, новий, вперше в Україні заклад буде створено. Інвестиція у розмірі шість цілих сім десятих мільйонів євро в рамках підписання меморандуму буде скеровано Квасилівському професійному ліцею.
Такі центри професійної досконалості будуть цікаві як власникам бізнесів, так і тому дорослому населенню, яке забажає отримати нову або додаткову професію. Навчання буде абсолютно безкоштовним, а програми триватимуть від кількох тижнів до кількох місяців.
Це не тільки про профтехосвіту, це про швидку реакцію і реагування на виклики. Сьогодні ми бачимо величезні виклики, спровоковані широкомасштабною агресією. Наша спільна задача – швидко розгорнути інфраструктуру підготовки. Інфраструктуру підготовки саме до викликів, які ми маємо. Сьогодні в Квасилові ми започатковуємо проєкт, який буде мега потужним для всієї області. Це точно не тільки про громаду Рівного, Квасилова, а про область та, мабуть, Західну Україну.
Рівненську область як першу в Україні для створення такого центру обрали не випадково, адже, за словами директора другого регіонального представництва Українського фонду соціальних інвестицій, тут один з найвищих показників розвитку профтехосвіти в Україні.
Він передбачає не тільки навчання, перенавчання, підвищення кваліфікації як дітей, так і дорослого населення для збільшення конкурентоздатності на ринку праці. Він передбачає, що будуть під-, проходити підвищення кваліфікації ваші ж педагогічні працівники, майстри виробничого навчання і так далі. А це, ну ви розумієте, це підтягує, ви вже будете за собою вести інших.
Фінансується проект зі створення центрів професійної досконалості урядом Німеччини. Саме вони обирали заклад для його реалізації. Квасилівський ліцей має у своїй структурі три навчально-практичні центри, тому створення ще й центру досконалості дозволить комплексно навчати як первинній професії, так і додатковим.
Професії різні, це починаючи від кухарів, кондитерів, електрогазозварників, рихтувальники кузовів автомобілів, автослюсарі, будівельники, це буде каркасне Створене на дан- на базі даного навчального закладу. Також мехатроніка, робототехніка – це великий спектр професій, і це не є обмеження. Це знову ж професії будуть диктуватися інвесторами, які будуть працювати в Рівненській області, ну і взагалом в захід- в західному регіоні України.
Проект реалізовуватимуть до дві тисячі двадцять восьмого року, а підписаний сьогодні меморандум між закладом, адміністрацією та представництвом Українського фонду соціальних інвестицій дозволить розпочати на конкурсній основі обирати проектну організацію, яка займатиметься модернізацією приміщень, де розташовуватиметься центр.
Таким запам'ятався цей тиждень у Рівному та області. Завжди оперативна і перевірена інформація на нашому сайті сфера ТВ крапка ком крапка ю а і сторінках телеканалу у соціальних мережах. Спокійних вихідних, на все добре!